Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, мандруючи усюди, добру звістку ми несемо.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти.
Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Весь світ сьогодні звеселився, бо син Божий народився.
І ви, люди, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу сповістила.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Там янголи стали в лаву, заспівали Богу славу.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились.
І славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Ой, засіяла звізда на небі, прийшли ангели Діві Марії, співають ті пісні Господній невісті і радість приносять. Співають ті пісні Господній невісті і радість приносять.
А подивіться, ну, люди, яка у нас кізонька.
Я кізочка рогата, я кізочка хвостата.
Біля вух соріжки.
Біля біля вушок ріжки.
Соріжки.
Біля вух сиріжки.
Лучки на ліжка.
Біля вух сиріжки.
Меме співаю,
Весело стрибаю.
Коза наша непроста, в неї вовна золота.
Вона ходить, у дзвінок дзвонить, а як треба, ще й говорить.
Наша кізонька стрибає та ще й в дудочку грає, а як сала дасте, то й в торбину сховає.
Коза наша з крутими рогами,
з довгими ногами.
Вставай, козоню, ближче, кланяйся нижче.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаєм.
Тож нам час дорогу, час ще й пора. Зичимо, люди, всім вам добра.
Хай Україна квітне, співає, хай Україна горя не знає.
З Різдвом Христовим!
Дякую.
Від нашої сім'ї всім вам бажаємо здоров'я, бажаємо щастя, бажаємо удачі, миру всім і кожному. Вам дякуємо, що зайшли до нас у господу.
Дякуємо
Дякуємо вам, многое літа вам. Будьте здорові, завжди щасливі, творчої наснаги вам, успіхів і гарних вам учнів, щоб завжди слухалися, щоб завжди слухалися і були такими гарними і чудовими, як і ви.
А де ж ваша торбина, скажіть, будь ласка? Дозвольте у вашу торбину покласти трішечки гостинця.
Спасибо большое.
Хвилиночку, хвилиночку, це ще не все.
Дякуємо.
Так, держи, Вова. Підожди, підожди. Ой, боже, не те нажала.